Кількість померлих від грипу в Україні зросла до ста п'ятдесяти п'яти осіб. Це лабораторно підтверджені дані. Найбільше смертельних випадків на Одещині. У Міністерстві охорони здоров'я зазначають, щодня від грипу вмирають десять людей. І попри інформаційну кампанію, більшість хворих і далі нехтують порадами не зволікати і якомога швидше звертатися до медиків. На лікарняних ліжках через гострі респіраторні інфекції за епідсезон потрапили сто шістнадцять тисяч українців. У більшості регіонах запроваджений масковий режим на великих підприємствах та в торгівельних мережах. Через грип у школах та дитсадках вісімнадцяти регіонів України подовжили карантин іще на тиждень до восьмого лютого, зокрема і в Києві. Київські чиновники кажуть, столиця зараз перебуває на піку епідемії і щоби не наражати дітей на небезпеку, просять їх іще побути вдома, а вчителів максимально задіяти дистанційні форми навчання. Головний санітарний лікар столиці Олег Рубан каже, продовження карантину пов'язане передусім зі стабільно високим ступенем захворювання в дорослого населення. Це фактично щодругий. Частіше почали хворіти й підлітки. До того ж попереду ще одна хвиля іншого штаму, що чекають у лютому. Та Рубан каже, вона вже не матиме настільки тяжких ускладнень, як попередня.
На сьогоднішній день у нас самі високі показники грипу та гострої респіраторної інфекції за рік. І на наступному е, тижні у нас не буде е, яркого покращення ситуації. Ми спостерігаємо тенденцію, незначну тенденцію, п'ять-шість відсотків зниження щодня взагалі. Але це не стабі-, не стабілізація ситуації. Якщо ми побачимо, що у нас є тенденція до зниження, ми це вівторок можемо вже оголосити, що дійсно у нас іде ситуація на покращення.